Доброго ранку, мої малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про найрідніше місце, про дім, у якому ми живемо. Хтось до нас завітав. Це будиночок нас кличе у гості. Ходімо подивимось, що є всередині. Ось наш дім. У нього є дах, вікна, двері. А тепер давайте зазирнімо всередину. В будиночку є декілька кімнат: спальня, кухня та дитяча. Давайте роздивимось кожну кімнату. Це спальня. Тут стоїть ліжко. На ньому ми спимо. А це кухня. Ось стіл. Тут ми їмо. А це дитяча кімната. У ній багато іграшок. М'яч, лялька, ведмедик. Малята, давайте повторимо разом. Ліжко спимо, стіл їмо, іграшки граємось. Молодці, малята! А зараз я пропоную вам пограти у гру «Хто де живе?». Де живе ведмедик? У шафі? Ні. У дитячій кімнаті. А де живе подушка? На столі? Ні, не на столі. Правильно, на ліжку. А де ж стоїть стілець? Біля столу? Так, молодці, малята. Дітки, а зараз давайте трішки порухаємося. Ми підлогу підмітаємо. Раз, два, три. М'яч кидаємо і сміємось. Раз, два, три. У кімнаті чисто й гарно. Раз, два, три. Це наш дім чудовий гарний. Раз, два, три. Молодці, малята, дуже гарно порухалися. Сьогодні ми побували в нашому будиночку. Подивилися, що в ньому є, як усе називається. Тепер ви знаєте, вдома затишно, бо там сім'я і любов. До нових зустрічей, малята!